Вийшло таке цікаве відео. Оце сторінка «Секрети Умані», фейкова сторінка. Веде і шистка Дикуна, такий Володимир Гамалиця. І отут він розповідає, як Яценко ще в 21-му році знищував освіту, що Яценко це винен в цьому. Що дуже цікаво, він приводить там от відео, де люди протестують по восьмій школі. Дійсно, тоді була полеміка, ну, вона зовсім не відповідала вимогам. І от, в принципі, тоді саме за моєї ініціативи в восьмій школі було дуже багато зроблено. Це і там і туалети, і актові зали, і дорога до школи була зроблена, багато інших речей. Ремонти було приведено повністю вікна замінено у відповідність. Я нагадаю, що коли я мав вплив в місті у 2021 році, жоден об'єкт освіти не було закрито, не було зачинено. І навпаки, дві школи було зроблено ремонт дуже гарний до війни ще, це третя школа і п'ята школа. Запроваджено.